Чатик, ви там наставте плюсиків. Поїхали. О, тут стрільці з паладином! А нам щити не можна будувати. <laughs> Ха-ха! Оце буде цікава гра. О, випадковий проти випадкової. Так, а у нас тільки tier 1 і один герой там. Карта зимова. Альянс. Добре, поїхали. Отже, чотирьох робітників на золото, одним будуємо вівтар. Юніти без покращень мають бути, правильно? Тобто навіть піхотинцям щити навіть не можна робити. Що цікаво, в Варкрафті навіть військам початкового рівня, якщо їм можна робити покращення, і вони стають набагато сильнішими, набагато. Піхотинці зі щитами, вони суперефективні проти дальньовиків, а проти військ дальнього бою, а стрільці, якщо їм зробити покращення, коли у вас технології другого рівня, в них є дальність стрільби. Але якщо це tier 1 прямо, то це прямо складно, складно грати цими юнітами, вони слабенькі, якщо їх тільки не багато.
I can't build there.
Ну, я стрільцями, мабуть, грати не буду.
Job's done. Done.
Беремо гірського короля.
Job's done.
Мабуть, піхотинцями і мас піхотинці з гірським королем зіграю. Постараюся гірського розкачати по максимуму.
Build more farms. More gold is required. Job's done.
Гірський король з піхотинцями може бути дуже серйозним. Більше того, якщо ми поставимо додаткову базу, то ми можемо навіть піхотинців наробити з багатьох казарм. Що думаєте з приводу такої тактики? Біжимо зразу бити огра і отримувати тут другий рівень.
Job's done.
Молоточок, щоб він не накинув кровожерливість. Ранньо, він все рівно накине.
Звичайно, мінуси гірського короля, що нейтрали починають бити зразу робітників, піхотинців, все таке бите. Коли є архімаг, водяний елем бере на себе удар.
I can't build there.
А тут найманців нема на цій карті. Тут що цікаво, що найманців і нема на цій карті. Так, і гірському королю випала баночка життя. Це топовий артефакт. Враховуючи, що у нас проблеми з лікуванням завжди. Гірський король — це танк, але навіть в танк, ну, в героя, якого дуже багато життів, в нього 27 сили.
Job's done.
Це основний герой по силі, в нього майже 800 життів вже на другому рівні. Тим не менш, він пробитий. І якщо опонент прийде, агресивно почне бити нашого гірського короля, можуть виникнути проблеми. Кіхті не самий крутий артефакт для нашого героя. Кіхті більше крутий арт для дальньовиків, особливо для архімага. Файно, тому що він стріляє фаєрболами. Ну, можливо, ми продамо ці кіхті, купимо черевики.
Our forces are under attack.
О, тут стрільці з паладином! А нам щити не можна будувати. <laughs> Ха-ха! Оце буде цікава гра. Тікаймо. Мені здається, що він зараз піде на наш експ. Ну, піхотинця тут втрачаю, щоб опоненту не давати досвіду.
Job's done.
Зараз візьмемо третій рівень, я полікуюсь. Каже, нема таворів. Беремо підкріплення. Ще одні казарми будую. Тікаємо. Мені магазин треба побудувати.
I can't build there.
Магазин треба побудувати.
Job's done.
Ну, в нього якби все бите, та?
Our forces are under attack. Job's done.
Ми в спину забігли. О! Ще одні казарми будую. Так, в нього вже третій паладин. Піхотинцями так-то боляче грати без щитів. Але тиснем його.
Job's done.
Багато у нас піхотинців.
Our forces are under attack. Job's done.
Як ми з молоточком тут акуратненько. Можемо зараз піти ще одну базу поставити.
Job's done. Job's done.
Ще одну базу поставити і четверті казарми. Заборонені покращення в кузні, по ідеї, щити можна взяти. Давайте вважати, що будь-які покращення заборонені. О, панда прийшла.
Our forces are under attack. Our town is under siege. Our forces are under attack. Our town is under siege.
Так. Підлікуємося. Ставлю тут базу. Крутий арт взяв.
Our forces are under attack.
Ну, я намагаюся п'ятого гірського прокачати. Він прямо буде як з Марвел герой.
Our town is under siege.
Добре, все, роблю телепорт.
Our forces are under attack.
Піхотинців так багато, що навряд чи він зможе це все пробити.
Job's done. Job's done.
Так, поранених відвожу.
Our forces are under attack.
More gold is required.
Тут головне, щоб він в грифонів не пішов. Якщо він піде в грифонів, ми програємо. Це треба контролювати. Добре, я відходжу. Відходимо. Так, треба тут щось цікавеньке закупити. Баночку життя.
More gold is required.
Ману. Так, ну у нас три бази, якби. Це сильно. І грифонів там нема, та це добре. Ну, проти грифонів ми би стрільців побудували.
Ну, все, пішли в атаку, та. Мас піхотинці. Так, що тут в магазинчику? О, сувій звіра є. Давайте візьмемо сувій звіра. Можливо, можна також взяти сувій броні. Так, б'ємось, чат, б'ємось, б'ємось. Він робить телепорт. Так, візьму ще два сувої, мабуть. Давайте продам черевики. Розвідку зроблю, чи в нього бази нема теж. Ну все, я готовий, три сувої. Бази нема. Йдемо нападати. Нападаємо. Ой, багато стрільців, знаєте. Ой, панда третя. Ну, поїхали. Дуже багато у нас піхотинців, але мани нема. Це більш похоже на Footman Frenzy.
Привіт Foggy, Гарного стріму, Foggy Dancebox.
Дякую, Станіас, привіт, привіт. Ой-ой-ой-ой-ой. У мене вбитий цей його гном. О! 11 хп. Чат, ну мені мана треба. Мана під хіл.
Подвійне оточення, чат! Подвійне оточення героїв. Четверта панда. Боже, як той гірський король розвалює тут. Але проти панди щось слабувато.
Our forces are under attack.
Чат, ну суто на піхотинця граю.
Our forces are under attack.
Добре, може тут якась баночка мани випаде, не знаю. Треба баночку мани. А ще віддалі хілварди. Було б взагалі чудово. О, а хілварди, чат, випали. Це неймовірно. Так, треба розвідати, чи бази у нього нема. А взагалі йти нападати.
Бази нема в нього. Ну, йдемо нападати. П'ята панда! Матінко. Він встиг прокачати п'яту панду. І паладин в нього вийшов. П'ятий. Ну. Оточуємо панду. Сьомий гірський. Фу-ху. Що, чатик буде фінальний заказ Модан чи ні? Буде фінальний заказ Модан, чат. Красиво гра вийшла. Мас піхотинці Т1 без грейдів. Тільки артефакти, регени на Т1. Чесно кажучи, можна було програти цю гру, тому що опонент розкачав п'яту панду. П'ята панда, п'ятий паладин, насправді. Якщо паладин би взяв резурект, боже, що це? Прийшов Foggy 2.0. Ти прийшов грати реквест, Гоблін Алхімік? Привіт!
You must rally the Horde and lead your people to their destiny.